Батько і мама мають давати приклад. І як ви вдома поводитеся, діти дивляться на вас. Ви думаєте, що дитина не бачить, вона грається в другій кімнаті. Дитина все чує і все розуміє. І копіює вона кого? Тих людей, які для них найдорожчі. Це батьки, тато і мама. Або ті, які хто для них є авторитетом. Вони дивляться і, і так роблять. Якщо дитина не має можливості або не бачить, який приклад вона може брати з тата і з мами, вона дивиться мультики. І, і в мультиках шукає своїх героїв, тих, які їй будуть близькі. Будьте для своєї дитини авторитетом в першу чергу, щоб дитина вас поважала, не любила вас як зручну, той, хто робить привілегії, а щоб дитина поважала тата, маму, чи це буде бабуся, без різниці. Дитина вас має поважати. А поважати можна тільки за щось, так? То, що хочеться наслідувати, то, що хочеться спадкувати.